Олена разом з дітьми прийшла до собору особисто побачити та доторкнутися до християнських святинь, що привезли до Кривого Рогу. Жінка щиро вірить, що вищі сили обов'язково захистять від зла її, членів її родини, мешканців Кривого Рогу та усієї України загалом. Розповідає, стала вірянкою 20 років тому, мала певні проблеми з здоров'ям і лікарі давали невтішні прогнози. Але бажання жити та віра в Бога, на переконання містянки, зробили її щасливою, здоровою і дозволили народити та виховувати трьох дітей.
Мы настолько верим в это, что для нас это, наверное, самое главное оружие в этом мире. Настолько человек верит, и настолько дает помощь человеку. Вы знаете, я советую и желаю всем людям иметь сильную, крепкую веру. И тогда у нас, наверное, будет всегда мир в нашей стране.
З нагоди прибуття до Кривого Рогу чудотворного образу Покрови Пресвятої Богородиці з часткою омофору Пречистої Діви, а також ковчегу з частинками мощей 30 святих воїнів до кафедрального собору завітали декілька сотень вірян та вірянок різного віку. Люди особисто висловили бажання долучитись до служби за здоров'я українських військових, які боронять нашу державу від російської агресії.
Господь завжди повстає серед нас, благословляє повставати таким людям, які являються для нас добрим взірцем. І ці святі воїни-мученики сьогодні для нас добрий взірець любові до Бога, любові до церкви, любові до своєї землі, до своєї віри, до рідних і близьких.
Таке церковне дійство відбулось з благословіння блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України. Саме зараз територією нашої держави проходить хресна хода з молитвою за мир. Під час неї з одного міста до іншого привозять великі християнські святині. Особисто доторкнутись до великих реліквій міг кожен бажаючий. Серед них і виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул.
І в нас є можливість сьогодні звернутися до небесних покровителів наших з проханням о перемоги, з проханням о захисту наших славних воїнів, котрі зараз на передовій. І ми бачимо, які складності, яким подвигом наші воїни зараз йдуть в наступ.
Після служби усі присутні віряни хресним ходом із реліквіями обійшли почесне коло навколо будівлі храму, тим самим символізуючи відправлення Божої благодаті на північ і на південь, на схід і захід нашої України.
Господу помолимся, рцем вси.
Далі після Кривого Рогу християнські святині відправляться до Зеленодольська, щоб і тамтешні мешканці прифронтового міста, яке стільки натерпіло зла від варварських російських обстрілів, могли поповнити запас своїх життєвих та духовних сил. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.